Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас знов трошки сніжить, але зробимо вам коротенькі огляди. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Всім гарного перегляду! бі ем ве ікс три вісімнадцятого року, двадцять три тисячі п'ятсот ціна автомобіля, двохлітровий бензин, коробка автоматична, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, коричневий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Як вона виглядає. Панорама. Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот ціна, два нуль бензин, автоматична коробка, преміум плюс, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, чорний шкіряний салон. Так виглядає панорама. Ой. Так сніжить сьогодні. Suzuki Vitara вісімнадцятого року, шістнадцять чотириста ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, авто офіційне, сто тридцять вісім тисяч пробіг. Так, сильно тонована. Безключовий доступ, комбінований салон, підігрів сидінь, панорама. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, тринадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Салон шкіряний, підігрів сидінь, кондиціонер.
Nissan Qashqai чотирнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка. Так, сто вісімдесят сім тисяч пробіг. Авто з Європи. Є підігрів лобового, безключовий доступ, салон комбінований, панорама. Mazda C X п'ять двадцять першого року, вісімнадцять сімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, авто обслужене, двадцять три тисячі кілометрів пробіг. Так, номер телефону власника. Світлий шкіряний салон. B M W X п'ять чотирнадцятого року, двадцять дві тисячі п'ятсот ціна автомобіля, трьохлітровий дизель, автоматична коробка, X-Drive, двісті одинадцять тисяч пробіг. Відчинено. А, відчинили, я дякую. Так, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон, панорама. Chevrolet Trailblazer, двадцять перший рік, вісімнадцять вісімсот ціна, один і три бензин, автоматична коробка, ер ес, сорок вісім тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, авто обслужене, сто сорок вісім тисяч пробіг.
Тягнуться бабки там серйозні.
Так, кондиціонер.
Ну да, менше має.
Audi к'ю три, п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять чотириста ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, авто обслужене, е, престиж комплектація, сто вісімдесят тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, панорама.
Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, дванадцять триста ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Підігрів сидінь. Клімат, звичайно. Nissan Rogue. вісімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. Зараз покажу в салоні. Безключовий. Так вона виглядає. Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять шість тисяч пробіг. Так, хотілося б. Є. Так, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат і ще є панорама. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік. Так, п'ятнадцять шістсот ціна, два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, преміум плюс, авто обслужене, не бите, в рідній фарбі, сто три тисячі кілометрів пробіг. Би вам він-код показати. О, все, кого цікавить, перевіряйте. Авто з США. Ага. Так, вам хіба покажу. Все, за деталями звертайтесь до власника. Ford Escape. вісімнадцятий рік, одинадцять тисяч ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сорок тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Так виглядає. Є клімат. Шкода Кодіак. дев'ятнадцятого року, двадцять вісім тисяч ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті сорок тисяч пробіг. Так, власник автомобілі гріється, розмовляє по телефону. Покажу легенько світлий. А з вашого дозволу, дякую. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон з перфорацією.
Ну, типа, треба з себе зняти.
Підігрів сидінь, клімат-контроль. Всі ж деталі уточнити у власника.
Ford Kuga двадцятого року, дев'ятнадцять двісті п'ятдесят ціна, два і п'ять бензин електро, це у нас гібрид, плагін гібрид, коробка автоматична, сто сімдесят п'ять тисяч пробіг. Та вже сказала. З Європи автомобіль, якраз власник підійшов, з Нідерландів. Вона виглядає. Є панорама.